Наш гість – народний депутат, представник фракції Радикальної партії Ігор Мосійчук. Я вас вітаю, пане Ігоре, доброго ранку.
Я вас вітаю, вітаю глядачів, доброго ранку.
Ну, я знаю, що зараз ви стали надзвичайно популярною людиною, напевне. Я просто нагадаю нашим глядачам, одіозний чеченський лідер Рамзан Кадиров за вашу підтримку руху спротиву Чечні погрожував вам викраденням і доправленням, знову ж таки, до Чечні. Як...
Ну, на, на мене, для мене це дежавю. Чому? Тому що е, три роки тому е, режим Януковича мене звинувачував по тій же статті, по якій зараз звинувачує Слідчий комітет Російської Федерації. Е, як відомо, е, наша справа, справа васильківських терористів, закінчилась Революцією Гідності е, і моїм обранням до парламенту восьмого скликання. Ну, то я думаю, що справа, порушена в Росії, має закінчитись тим, що ми всі е, тріумфально в'їдемо на Червону площу.
Цікавий прогноз. А от російська преса тим часом навіть пише, що ес бе у приставила до вас посилену охорону. Чи дійсно ваше життя так змінилося після?
Е, насправді, е, мені дійсно телефонував е, керівник е, Служби безпеки України пан Валентин Наливайченко. Я мав зустріч з офіцерами е, Служби безпеки. Е, дійсно, мені була запропонована охорона, дійсно є на контакті вони, але мене не супроводжує охорона, я їжджу з тими ж помічниками, що й до погроз Кадирова, жодного супроводу Альфа немає. Я коли виїжджав в зону бойових дій, то дійсно Альфа супроводжувала, але такий супровід, як правило, з усіма народними депутатами, ну, коли в районі бойових дій відбувається. Я вважаю, що е, місце бійців Альфи високопрофесійних, перш за все, на фронті, де вони необхідні, а не біля мене. От. Ну, але в випадку дійсно загрози, то я не виключаю, що я буду звертатися це. Якщо е, мої помічники чи друзі помітять е, сліжку і, або щось інше.
На цьому етапі.
Наразі, наразі нічого немає, наразі відбувається простий інформаційний викид. Ну і кримінальна справа, я так розумію, що е, пани е, Слідчого комітету Російської Федерації хочуть обмежити мій виїзд за кордон. Е, думаю, що їм це не вдасться по причині того, що я буду, думаю, буду представником нашої фракції в міжнародних інститутах парламентських.
А ви ж також планували звернутися до Генпрокуратури, в свою чергу.
Тому я звернувся е, Через Фейсбук, коли були ще вихідні з цим всім зверненням. Наразі вже до Генпрокуратури і потреби нема звертатися, тому що і М В Д, і С Б У порушили проти Кадирова кримінальну справу. Єдине, що я хотів би доповнити, що взагалі-то Служба безпеки мала в першу чергу порушити кримінальну справу не за погрози державним діячам, як стосовно нас, а в першу чергу стосовно нього за формування бандгруп, які приймають, вбивають українців на Сході, приймають участь в тому конфлікті. Кадиров безпосередньо, він це не приховує, причетний до формування е, з своїх соплемінників, які відступилися від свого народу і пішли за Кадировим, бандгруп, які вбивають українців на Кавказі. Ой, на Донбасі.
Тобто ви кажете, що починати треба із цього?
Ну, звичайно, погроза Мосійчуку, Березі, Левусу – це один з елементів війни, яку Кадиров уже з травня місяця або навіть раніше веде проти українського народу. Тому якби треба починати з основного. Кадирівці на сході країни вбили сотні українців. За це має відповідати Рамзан Кадиров. Я підтримував в дев'яностих визвольний рух на Кавказі і в Ічкерії. Підтримую його зараз. Нічого дивного я не сказав. Я писав і говорив про необхідність відкриття другого фронту на Кавказі. Більше того, ми з колегами зараз готуємо утворення міжфракційної парламентської групи «Антикремлівський блок народів» для співпраці з повстанцями на Кавказі, політиками Прибалтики, Польщі, які є налаштовані, які розуміють загрозу імперської Москви, з визвольними рухами Середньої Азії і тому подібне.
Ось ці погрози, ви вбачаєте в них якусь реальну небезпеку? Ну, хоча б частково, наскільки ви можете відповісти на це питання? Реальну небезпеку? Чи це частина тієї інформаційної політики, інформаційної війни, як тиск на тих, хто чинить спротив?
п'ятдесят на п'ятдесят, чому? Тому що е, частина погроз Кадирова дійсно була виконана, вона, правда, в основному стосувалась лідерів спротиву з числа самих чеченців, от, але менше з тим. Але багато цей шакал е, тявкає, а нічого не робить. Тому я до цього відношусь спокійно, звичайно, е, За безпеку ми дбаємо, але в той же час ми не боїмося і не маємо ніяких цих.
А як ви відчули настрої українців, які зараз перебувають у зоні АТО? Що кажуть бійці? Що змінилося з часу ваш- вашого останнього візиту, а саме в настроях бійців? Вони відчувають, для чого потрібно далі воювати і для чого було потрібне перемир'я, ну, в тій формі, в якій воно реалізувалося?
Ну, в перемир'я ніхто не вірить, його не було взагалі. Це блеф і вигадка нашої пропаганди телевізійної. Насправді бої йшли щодня в тій чи іншій формі і в тому чи іншому обсязі. Е, як бійці, бійці е, налаштовані добре, е, бійці налаштовані не на один день війни, тому що самі вже усвідомлюють, що це складно, що воюємо з однією з найпотужніших армій світу, а не з якими не терористами. От. Саме, до речі, багато бійців розуміють е, мої звернення до чеченців, до дагестанців, розуміють важливість відкриття другого фронту. Е, говорили з бійцями, що непогано було б на Кавказ відправити гуманітарний конвой. Нам їх вісім відправляла Російська Федерація, і нормально.
Як ви відчуваєте ось ці мінські перемовини, які, якщо відбудуться, е, новий етап, який був перенесений, вони що змінять?
От. Ні, я не вірю, там немає з ким говорити. Треба говорити в женевському форматі виключно. Російська Федерація є країною-агресором, яка порушила Женевський меморандум. Ми мусимо вимагати повернення до статусу кво. І в цьому мають інші країни-гаранти, а саме Сполучені Штати Америки, Британія, Франція, дотриматись його. Якщо ми не знайдемо розуміння у партнерів на Заході і далі е, стурбованості або великої стурбованості, яку е, щодня висловлює західний світ, справа не піде, то ми будемо ініціювати перегляд рішення не тільки щодо позаблокового статусу, а й щодо без'ядерного статусу. Зараз уже наші мої колеги з фракції ініціюють проведення слухань парламентських щодо можливого повернення до ядерного статусу країни.
Коли можна чекати на перші е, результати? Просто цікаво, до чого ви все ж таки домовляться парламентарі? Як ви відчуваєте?
Питання дуже просте. Або Путін сідає з нами за стіл перемовин, і ми ведемо мову про звільнення всіх окупованих територій, включаючи останній сантиметр української землі в місті Севастополі, або е, він далі буде продовжувати робити те, що робить, а перемовини в Мінську будуть такою ширмою для чогось.
Який формат цих перемовин, якщо ви кажете, пан Путін має сісти з Укра...
Женевський.
Хто має представляти саме е, зараз? Хто є більшим, е, найбільшою підтримкою України? Як ви відчуваєте? Бо зараз ми говоримо про те, що і в НАТО хочуть нас бачити.
А тут питання, а тут навіть давайте не говорити про підтримку. Давайте говорити, Женевський формат передбачає участь тих, хто підписував Женевський меморандум, а саме Сполучених Штатів, Британії, Франції, Росії, ну і України властиво. Тому в такому форматі треба й вести перемовини. Одна з цих країн стала агресором, а інші восьмий місяць високу стурбованість проявляють.
Як тоді треба діяти всередині держави? Адже більшість представників, які яскраво заявили про себе у зоні АТО, вони зараз у Верховній Раді, і вони обіцяли поєднувати все ж таки і не полишати ту військову активність з роботою у парламенті. Чи їм вдається це? Наскільки вони продуктивні і там, і там? Як ви відчуваєте?
Ну, по-перше, ще не так довго пропрацював парламент, щоб говорити про, е, будемо казати, ефективність.
Про суттєві... Угу.
Так. Е, позиція в них є. Е, наскільки вони залишились близькими до своїх підрозділів, треба розглядати в кожному окремому випадку. Наприклад, Дмитра Лінька, командира батальйону «Свята Марія», він зі мною в фракції, під час останніх відвідин я знайшов разом з іншими бійцями, відпочивав у спальному мішку, ще й найбруднішому. Я чомусь подумав, що ну, невідомо хто, а звідти виліз цілий народний депутат. Кажу, а чого в брудному?
Пане Ігорю.
А він каже, ну поки я там в парламенті був, то мій хтось забрав, от я який знайшов, так і ліг.
Що ж, нам час прощатися, хочеться побажати витримки, ну і, звісно, не боятися, і головне, щоб причин не було. Дякую, що сьогодні зранку до нас завітали.
Дякую вам, що запросили. Дякую.
Здавна ми відзначаємо.